Крижаний холод заради благодійності. Акція, в якій взяли участь громадяни майже всіх країн світу. Мова йде про креативний внесок в боротьбу з невиліковною хворобою Лу Геріга. В Україні ж льодяний флеш-моб присвятили армії. Подробиці крижаної благодійності дивіться далі. Ice Bucket Challenge стартував в останній день липня. За місяць акція облетіла весь світ. Крижаного холоду не злякалися світові знаменитості від глав держав і до акторів. Благодійний внесок зробили всі. Дехто навіть проявив креативність. Зокрема, Білл Гейтс, перейнявши естафету від засновника Фейсбука Марка Цукерберга, власноруч розробив систему обливання. Над головою у нього відро, Білл тягне важіль, отримує холодний сплеск води і кидає виклик трьом наступним людям. Статус значення не має. Президент чи попзірка, шеф чи підлеглий, відомий футболіст чи двірник. Усі старанно знімають ролики, у яких виливають на голову відро крижаної води. Не оминув благодійний флешмоб і Україну. Щоправда, тут добровільний внесок іде не на боротьбу з хворобою, а на потреби армії. Від сім'ї керівника країни Порошенка і до пересічних буковинців. Виклик приймають всі.
Роблю виклик четвертій гілці влади, а саме журналістам Аліні Олевич, Ларисі Сергієвій та Олені Крохмаль. Слава Україні!
Аліна Олевич, журналістка телеканалу «Чернівецький промінь», прийняла виклик від депутата міської ради Володимира Бешлея.
Наступними номінантами пропоную, щоб стали директор Калинівського ринку Володимир Святошнюк, громадський діяч, волонтер Володимир Дорош, а також керівник прес-служби міської ради Ірина Вишневська. Ну, отже, вода дійсно холодна. Ой, з Богом! Це для вас, військові.
На Україні не лише ціль флешмобу відрізняється, але й благодійні внески. Найменше за відмови учасник вносить 50 гривень, за прийняття естафети – 100. Пан Володимир запевняє, всі кошти будуть витрачені на потреби армії. Буде вестися облік, і кожна копійка витрачатиметься на бронежилети, тепловізор, каски та інші потрібні речі для солдатів. Тому він із гордістю перейняв естафету, та ще й подвійну. А відтак виклик Ice Bucket Challenge кидає не трьом, а шістьом людям.
Це мій товариш Ярослав Цуркан, це голова Чернівецької облдержадміністрації Роман Ванзуряк, це Марина Чорней, це Марина Тимофійчук, Савка Наталя і Коломієць Олексій. Я вас з радістю запрошую прийняти участь в цій естафеті. Слава Україні!
Виклик від Володимира Дороша приймаю. Гроші на потреби армії перечисляю. Вірю, мир в Україні. Естафету Ice Bucket Challenge передаю Мар'яну Лазаруку, Надії Карбунар та Алі Курик. Слава Україні! Марина Чорней, Максим Демко, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.